Доброго дня. Дуже приємно вас всіх бачити. Такий у нас формат. Я дуже радий, що ми сьогодні в Одесі. І дуже рад, що у нас сьогодні офіційна робоча зустріч з нашим другом прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. І я дуже радий, Марк, дякую тобі, дякую за те, що у нас є можливість сьогодні поспілкуватись з нашими поважними воїнами або майбутніми воїнами, а у когось є вже бойовий досвід. Приємно бути тут. Хочу подякувати вам за ваше навчання. Там у вас написано, наскільки я розумію, навчайтесь завжди, навчайтесь повсюду. Ну, і я думаю, що багато людей в світі, молодих людей заздрять вам за те, що ви сьогодні навчаєтесь і тримаєте, отримуєте знання від людей з бойовим досвідом, тобто від таких дієвих героїв України. Ну, дуже хочеться, щоб ви були зараз трішки бодріше. Слава Україні! Відчувається дух. Да. З цього потрібно, Марк, було починати.
Yeah. Well, also for me,
І від мене також дозвольте подякувати за організацію цього заходу, дуже надзвичайного. Я абсолютно повагу відчуваю до вас, до тих, хто робить це в Україні. Я абсолютно переконаний, що ви виграєте цю війну. І дійсно все суспільство бореться, але саме військові ведуть вперед, ідучи на фронт, беручи на себе ризики. І дійсно ви зараз дієте більш інноваційно, ніж ворог, робите те, чого він від вас не очікує, а це потребує навчання, тренувань, пошуку тих рішень, які дійсно будуть інноваційними. Я абсолютно певен, що за 20-30 років таких, як ваше училище, будуть вивчати цю війну, як люди змогли битися за свою країну, будуть говорити про 24 лютого минулого року, будуть говорити про захоплення за 3 дні, про заплановані свята у Москві, про те, що всі вважали, що ви програєте, і як Україні вдалося перевернути цю шахівницю абсолютно в інший спосіб. І я буду радий спілкуванню з вами, буду готовий чути ваше запитання.
Да, будь ласка. Будь-яке запитання.
Пане президенте, ви часто буваєте на передовій, добре знаєте бойову готовність та можливості наших Збройних сил. Як ви вважаєте, в чому зараз полягає відмінність між нашими Збройними силами та Збройними силами держав-членів НАТО? Та що заважає Україні вступити в альянс найближчим часом? Дякую.
Дякую вам за запитання. Що нам заважає чи хто?
Що саме нам заважає?
Я б сказав, хто саме, якщо чесно, між нами. Але, якщо чесно, дійсно, з початку повномасштабної війни багато чого змінилось у нас в армії. Перш за все, бойовий досвід, так, хлопці, дівчата, наша армія мала досвід з 2014 року, бойовий досвід, справжній проти ворога після російської окупації, але тим не менш повномасштабної війни з усіма висновками повномасштабної війни і з наслідками. Весь цей досвід українська армія отримала, і український народ, і отримали після повномасштабного вторгнення і після лютого. І тому я вважаю, що такий досвід, як я вже сказав, я вважаю, що такий досвід на європейському континенті, хтось каже, трагічний досвід, але тим не менш, такий досвід маємо тільки ми на сьогодні. Що стосується досвіду бойової армії, точно наша армія готова до рівня НАТО, і вона такого рівня. Тут Марк, я б сказав, що ми кращого рівня, ми потужніше, але я так не можу сказати. Хоча він мене чув, ну, він мені пробачить. <laughs> Так. А друга історія пов'язана тут якраз з допомогою наших друзів. І перш за все, це озброєння натівського стандарту. Так, сьогодні наші фахівці військові, від логістики до інженерів, до військових, які користуються, пройшли такий шлях тренувань. І ми сьогодні досвідчені в використанні натівської техніки. Ми дуже вдячні країнам НАТО, які нам дали таку західного зразку, найвищого рівня відповідну техніку. Ви знаєте, від ПТРК до ракет, від артилерії до МЛРС-систем, ну, там, броньованої техніки, багато всього. Багато всього, ми за це дуже вдячні. Тому я вважаю, що люди з досвідом у нас точно підходять. Ну, про героїзм українців нема що мені говорити.
Скажімо так, наші партнери про це кожного дня говорять. І щодо техніки, сьогодні наша армія готова і працює на всіх, майже всіх видах натівських зразків. Тому я вважаю, що ми готові вже. Що потрібно, поки ми в війні, ми не будемо в НАТО. Я вважаю, нам потрібно перемогти. Перемога – це єдиний шлях України до Альянсу.
Дякую.
Шановний пане прем'єр-міністр, з точки зору передання Алкмар-2 суден для розмінування, що ви можете сказати про підготовку українських екіпажів для використання цих і про можливості обміну досвідом? Ну, насправді ми вже працюємо, співпрацюємо разом, і не тільки готуючи українських вояків, не буду вдаватися в деталі, бо ЗМІ серед нас, вони завжди дійсні. Ну, це ж демократія, зрештою. Але мені треба дещо такі недетальні відповіді давати, але тим не менше дуже тісно працюємо разом з українцями, тренуємо, працюємо над використанням озброєння систем. І от що я можу відкрито говорити, так це про F-16. У нас ціла програма підготовки пілотів запускається в Румунії. До того часу, як надійдуть літаки, вам треба буде логістики наладити, аеропорти тощо. Але коаліція вже зростає, Бельгія додалася, США, Норвегія, Данія, окрім нас. Тож це дуже позитивний такий приклад співпраці з вашим хоробрим народом і з їхніми представниками серед пілотів. І ці люди дійсно пройдуть підготовку відповідно на F-16. Про нашу співпрацю скажу, що наші вояки в Нідерландах, вони абсолютно захоплюються вами, швидкістю, з якою ви опановуєте все нове, вашою креативністю застосування, вашою абсолютною відсутністю цієї надмірної поваги до ієрархії, яка досі у нас спостерігається. Оця різниця, яка дуже нас вражає. Дякую.
Пане президент, як ви бачите майбутнє України після нашої перемоги?
Мені здається, що
Small question.
Мені здається, що ключове ви сказали. Ми всі бачимо майбутнє незалежної України. І насамперед зараз ви є свідками і учасниками того, що коли ми говоримо про незалежну Україну, це не просто слова. Це, бачите, це велика кількість людських втрат, сили, здоров'я, всього, міцності. І тому це не просто слова. Да, за цим люди, за цим історії, і подвиги, і втрати, на жаль, втрати. І тому, коли ми говоримо, яку Україну ми бачимо у майбутньому, ми повинні розуміти, як це все далося, з якими втратами, з яким білем. І <clears throat> це треба не забувати. І тому Україна повинна розуміти, що вона не має права бути західною або східною, або Крим. Все це не окремо. Це повинна бути одна країна. Важлива, така, як вона зараз. І саме така країна з такою армією, з таким народом зараз не дала окупувати і перемагає. Перемагає. Саме така, об'єднана. Тому оце єднання, в цьому в цілому міцність, я вважаю, України і слабкість. Слабкість, тому що була поділена. Слабкість через те, що змогли окупувати Крим наш і Донбас на початку війни. Слабкість, була слабкість. І влада слабка була, і люди були слабкі, бо це десь там, це в Криму, це нас не стосується. А це десь там на Сході. Ні. Ми всі одна країна. В цьому є сила сьогодні. І так пишається світ українцями і Україною, тому що так вийшло через те, що ми всі об'єднані. І я вважаю, що майбутнє України в цій міці, в це єднанні. В такому ж єднанні і з Європейським Союзом. Це також велика сім'я, і де місце, чесне, гідне місце України. Україна не може бути на самоті. Складно. Знов-таки повертаємось до сусідів, і нам хочеться. І це наше право. Ми є європейці, ми це, ну, мені здається, довели. І в ЄС, і в НАТО, дай Бог, з НАТО трішки складніше, але я впевнений, що після війни, після перемоги все буде по-іншому. Майбутнє в цій силі, майбутнє от такої незалежної країни. Так, сучасної, можна казати про армію, про людей, можна казати про енергетику, сільське господарство тощо. Я не хочу зараз перейти в диспут. Я впевнений, що в єдності України, в єдності є і наше майбутнє. Все.
Пане президенте, що вам допомагає приймати складні рішення? Дякую.
Найскладніше запитання.
It's not always easy.
Це не так просто, не завжди просто. Звісно, для президента України. Ну, я людина маленька, можливо, не буквально, але, знаєте, кожного дня я розумію, що я дивлюся на Володимира Зеленського знизу вгору через те, що він змушений робити щодня, чого я не роблю. Я думаю, що ми, як лідери, маємо спиратися на команду, яка довкола нас. І треба, коли приймаєш рішення, розуміти, що країна з тобою. Я хочу подякувати тобі, Володимире, за те, що ти допомагаєш країні лишатися здоровій, бажаючи битися. Дійсно бачимо зараз нове покоління, нову генерацію українців. І це надзвичайне покоління. У вас надзвичайно. У нас було таке покоління, яке виграло Другу світову, брало участь у Другій світовій. У вас своя історія. Ви будете дітям і онукам розповідати, через що вам довелося пройти. І я думаю, багато будуть говоритися про ваше лідерство.
Я вам скажу чесно, я не знаю, як це потрібно. Я хочу сказати тільки одне. Будь-яка людина, якщо вона людина, вона повинна приймати рішення. Менше сумніватися і приймати рішення. Інакше ти будеш ніким, інакше підведеш точно. Не можна бути дуже обережним, краще помилятися, але в будь-якому випадку приймати рішення щоденно. Не можна залишатись дитиною, яка навчається ходити. Не можна. Надо дитині дати, щоб вона ходила більше, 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 дорослішала, падала. Так, так воно і є. Якщо оточуєш себе сильними людьми, не боїшся цього. Ну, зазвичай люди бояться оточувати себе сильними, бояться, що, не дай Боже, у них заберуть перемогу, героїзм, владу тощо. Тож сильні люди навколо вас, і щоденно не бійтесь, приймайте рішення. Can we do a selfie with all the students?